Вітаю вас! Це новини на С Т С. І з вами я, Юлія Олефіренко. Головні події понеділка, двадцять другого квітня, вже готові розказати мої колеги. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. А далі коротко про таке. Другий тур. Українці обрали президента.
Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх.
На Сумщині відкрили унікальну агрохімічну лабораторію.
Вона позитивно впливатиме на результати господарської діяльності.
У Сумах змагалися за звання чемпіонів області з волейболу.
Чемпионат очень сильный. Отдали все силы, чтобы выиграть.
Тепер він дійсно має стати слугою народу. В Україні відбувся другий тур президентських виборів. І за даними екзитполу, Володимира Зеленського підтримали сімдесят три відсотки виборців. Петра Порошенка – двадцять п'ять з половиною. Детальніше дивіться далі.
Поблизу цієї виборчої дільниці у Сумах постійно людно, голосувати йдуть цілими родинами. Загалом же по області черги невеликі, а порушення незначні. Саме так характеризують другий тур президентських виборів на Сумщині. Серед порушень, які зафіксували координатори опори в області, видача членами виборчкомів бюлетенів за чужими документами, прихована агітація, селфі з бюлетенями та їх пошкодження.
Загальні порушення, які були найчастіше, порушення таємниці голосування. Це, наприклад, демонстрація свого заповненого бюлетеня.
Саме за це порушення поліція вручила одному з кандидатів у президенти адмінпротокол, бо той показав пресі заповнений бюлетень. Тепер суму штрафу має визначити суд. За результатами екзитполів впевнену перемогу здобув Володимир Зеленський. Ейфорія у одних, стриманість у інших. Результати у штабах обох кандидатів оголошували одночасно.
Вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення.
Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх.
Офіційні дані Ц В К має оприлюднити до першого травня. Оксана Щербак, Єгор Криворучко, новини С Т С.
Чотири жертви внаслідок Д Т П. двадцять першого квітня неподалік села Шаповалівка Конотопського району зіткнулися автомобілі «Шевроле» та ВАЗ. За попередньою інформацією, водій «Шевроле», перевищивши швидкість, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ.
Зіткнення було дуже потужним, навіть загорівся один автомобіль, якого довелося тушити рятувальникам. З п'яти чоловік чотири померли на місці події. Вижив тільки неповнолітній хлопчик, якого з тяжкими травмами було доставлено до лікарні, де він зараз і знаходиться.
Ще одна аварія сталася на автодорозі Суми-Полтава. У неділю близько вісімнадцятої години у селищі міського типу Боромля водій за кермом автомобіля ВАЗ під час повороту ліворуч зіткнувся із мопедом, який рухався йому назустріч.
Керманич останнього отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичної установи для надання медичної допомоги. На місце дорожньо-транспортної пригоди було викликано слідчо-оперативну групу. Обставини встановлюються.
П'яні чоловіки проти сумських полісменів. Під універмагом Київ о дев'ятій вечора компанія гучно слухала музику та розпивала алкогольні напої. Коли приїхали патрульні, чоловіки погодилися не порушувати громадський порядок. А коли копи відійшли, один із відпочиваючих почав на них лаятися. На вимогу поліцейських вгамуватися не реагував. Його вирішили затримати, проте цьому всіляко заважав брат чоловіка. Зрештою, обох чоловіків відвезли у відділок.
Уже після складання всіх адміністративних матеріалів обидва чоловіки свою провину визнали та попросили вибачення за вчинені ними дії.
Кір у Сумах не відступає. Минулого тижня зареєстрували нові випадки хвороби. Серед захворілих лише дорослі. Дітей з кором у лікувальних закладах Сум наразі немає.
На минулому тижні зареєстровано шість випадків, всі серед дорослого населення. На сьогоднішній день в лікувальних закладах міста вісім осіб, всі дорослі перебувають на стаціонарному лікуванні.
Взимку без тепла, а навесні без води. У Сумах жителям Курського мікрорайону припинили гаряче водопостачання. Без гарячої води їм доведеться жити попередньо до тринадцятого травня.
Котельна північного промвузла була зупинена для ремонтних та профілактичних робіт. Так що гаряче водопостачання на сьогоднішнього дня у Курському мікрорайоні буде припинено.
У Сумському сквері закоханих утворилося небезпечне провалля. Біля місця відпочинку, що розташоване за Троїцьким мостом, в результаті підтоплення обвалилася земля. Внаслідок цього зруйнувалась пішохідна зона, а тротуарна плитка впала у величезну яму. Нагадаємо, побудували цей сквер у дві тисячі дванадцятому році. Втім, після створення його оновленням ніхто не займався. Унікальна агрохімічна лабораторія, що не має аналогів в Україні. На Сумщині відкрили центр сучасних досліджень «Сієті Лаб». Професійні спеціалісти аналізують ґрунт та добрива на вміст корисних елементів. Таким чином фермер мінімізує свої затрати, вже точно знаючи, де приживеться агрокультура. Лабораторію на власні очі бачила наша Анастасія Островкова.
Перший в Україні центр сучасних досліджень сі ай ті Lab відкрили у Сумській області у селі Северинівка. Агрохімічна лабораторія успішно співпрацює із сільхозвиробниками з різних областей України, адже у роботі використовує сучасне та вартісне обладнання, що забезпечує високу якість та точність аналізу. Проект орієнтований на проведення комплексного аналізу та діагностики добрив, води, листя та ґрунту.
Все отборы грунта осуществляются с использованием джи пи эс-привязки по координатам, чтобы в будущем, когда наши ай ти-менеджеры разработают карту, схему поля, можно было видеть, в какой из секторов поля нужно внести необходимый элемент питания.
Основна мета сі ай ті Lab, що фермер оптимально використовував ресурси, адже на одній плантації може бути неоднорідний ґрунт. Відповідно, і добрива треба використати у різному об'ємі. Втім, на око це визначити проблематично, тому Центр сучасних досліджень і виступає помічником агровиробника. Це дає змогу мінімізувати затрати та отримати бажаний результат.
Мы открыты ко всем, то есть мы готовы э, приехать к человеку по потребности в любой регион Украины, отобрать почву, дать ему рекомендации, в случае необходимости дать дополнительные какие-то еще советы.
Вона позитивно впливатиме на результати господарської діяльності, тобто затрати, які пов'язані із проведенням відповідних досліджень, вони будуть в значній мірі окуповуватися по внесенню відповідних управлінських рішень і подальшому врахуванню їх у безпосередній діяльності аграрних компаній.
За час існування агрохімічної лабораторії вже проаналізували двадцять п'ять тисяч гектарів ґрунту. З початку дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятнадцять клієнтів отримали європейські результати у вирощуванні сільхозкультур. Адже сі ай ті Lab у своїй роботі використовує не лише класичні методи аналізу.
Наші підприємці, вони дуже, як кажуть, таке модне слово «смарт». І треба рухатись в такому напрямку. Сподіваюся, що це не стане таке ноу-хау.
Представники лабораторій закликають фермерів не гаяти часу та зробити комплексний відбір проб ґрунту чи добрив, поки не посіяли урожай. А от влітку на агровиробників чекатиме новація. Відкриють ще один напрям лабораторного дослідження – фітопатологію, щоб зрозуміти, чим хворіють рослини. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Третя із п'яти основних. На Шосткинщині продовжують капітально ремонтувати найпопулярніші напрямки. Дороги Шостка-Кролевець та Шостка-Пирогівка відновили у минулих роках. Наразі почали працювати над трасою Шостка-Глухів.
У нас є завдання, завдання від е, е, мешканців Шостки. П'ять доріг, які їх хвилюють. Перша дорога – це Шостка-Кролевець, виконана. Слідуюча дорога, друга, це Шостка-Пирогівка, виконана. Третя дорога в нас Шостка-Глухів по важливості. Третя дорога у нас Шостка-Ямпіль і слідуюча дорога у нас в напрямку Шостка-Зноб-Новгород.
Вже завершили роботи з укладання щебенево-піщаних сумішей з цементом. десять сантиметрів нижнього шару проклали із пористої асфальтобетонної суміші та п'ять сантиметрів верхнього шару проклали щебенево-мастиковим асфальтобетоном. Наразі працюють над облаштуванням з'їздів.
Планируется работы по асфальтобетону закончить где-то к девятому мая. Вот. Затем пойдет отработка обочин, откосов, земполотна, укрепления, вырубка кустарников, деревьев, порослей, установка знаков и выполнение разметки. А гарантия у нас на покрытие десять лет.
Роботи почали на початку квітня і за цей час відремонтували сім кілометрів дороги від Шостки до села Макове. Поки ж дорожники чекають на фінансування, аби продовжити ремонт у напрямку Глухова. Всі вони різні за віком, у кожного своє захоплення. Втім, у дві тисячі чотирнадцятому році їх об'єднала спільна мета – захистити вітчизну. У Сумах зустрілися побратими, військовослужбовці п'ятнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Спілкувалися з ними наші журналісти.
Як і п'ять років тому, вони зустрілися на території військового комісаріату. Тоді, у чотирнадцятому році, більшість із них пішли добровольцями. Батальйон сформували і чотириста шістдесят три чоловіки вирушили у Луганську область.
Особисто я три рази звертався до воєнкомату з лютого березня, з лютого, в лютому і в березні, а потім в квітні мене в четвертий раз забрали, взяли, взяли да, до, до п'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону, і я пройшов е, путь від командира взводу до командира роти.
Сейчас у каждого своя жизнь, у каждого то. Это как день, это как повод для встречи. Встретить, вспомнить времена, также ребят помянуть, которых с нами нету, порадоваться за других ребят, за то, как у них сложилась жизнь, у кого семья, у кого все хорошо.
За честь, відвагу та мужність військовослужбовців п'ятнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади нагородили почесними відзнаками. Вони ж дякують тим, хто вчасно їх підтримав.
Перші бронежилети до сотні були, прийшли в батальйон від депутата Молотка. Перша допомога технічна від депутата Медуниці. Так що е, ті депутати, котрі були в дві тисячі чотирнадцятому році, допомагали нам і зараз допомагають.
Побратими обіцяють зустрічатися якомога частіше.
Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У Сумах вісім чоловічих команд змагалися за медалі чемпіонату області з волейболу. Хто пройшов до фіналу та здобув золото та звання чемпіонів, дивіться далі.
Аби поборотись за звання чемпіонів, до обласного центру з'їхались вісім чоловічих команд з волейболу. Спортсменів із Шостки, Глухова, Конотопа, Тростянця, Сум, Шосткинського, Лебединського та Сумського районів поділили на дві групи, у яких кожна з команд боролась за вихід у фінал. Збірна Шостки, обійшовши у груповому етапі волейболістів із Конотопа, Тростянця та Сумського району, змагалась за золото із фаворитами другої групи команди із Глухова. Обидві збірні боролися до останнього, і ніхто з них не збирався поступатися. Та все ж перемогу із рахунком два нуль здобули гравці шосткинської збірної. У першій партії вони обіграли суперників із рахунком двадцять п'ять двадцять один, у другій – двадцять п'ять двадцять три.
Этот раз чемпионат очень сильный. Отдали все силы, чтобы выиграть. Сразу вам говорю, команды, что под группе, что в финале, очень-очень сильные. Как бы проходили на таких кровях, что ну, очень тяжело было. Финал, ну, команда Глухова очень сильная была. До этого мы ей проигрывали, но как-то сегодня все звезды сложились, и мы выиграли финал.
Спортсменам у волейбольному марафоні довелося нелегко. Ігри групового етапу і фінал – усе це відбувалося впродовж одного дня. Тож глухівчани стверджують, що їм просто не вистачило сил.
Нам сегодня не хватило чего? Нам не хватило просто физических сил. У нас была, мы сегодня в нашей группе сыграли две игры э, с трех партий, плюс мы недавно приехали, у нас перед этим были игры. Ну, я думаю, просто у нас некоторые игроки не совсем восстановились. Ну и команда, шосткинская команда, это достойный соперник.
Третє місце в чемпіонаті вибороли сумчани. Під час нагородження народний депутат України Ігор Молоток, котрий грав за шосткинську збірну, запевнив, що цей вид спорту в області буде розвиватись і надалі. І для цього створюють усі умови.
У нас вже добігає до кінця ремонтні роботи залу з пляжного волейболу, який знаходиться тут на базі Державного університету Сумського. І плануємо в слідуючому році зробити ЦОП, Центр олімпійської підготовки з волейболу, який буде знаходитись в Сумській області.
Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
У Сумах відбувся ювілейний чемпіонат України з художньої гімнастики. Змагання тривали впродовж вихідних. Грацією та вправністю дивували спортсмени від трьох до вісімнадцяти років. Про витончену пластику переможців розкаже Маргарита Сахно.
двадцятого та двадцять першого травня у легкоатлетичному манежі лунала витончена музика, бо тут тривав відкритий чемпіонат з художньої гімнастики. Цьогоріч у ньому брали участь понад двісті шістдесят гімнасток з восьми областей України у різних вікових категоріях.
Гимнастика очень нравится. Я сейчас мастер спорта. А, вот, недавно выполнила два года назад. И а, я продолжаю быть в гимнастике, помогаю тренеру. Я выступала скакалку, мяч и булавы. Вчера я выступала скакалку и мяч. Я выступила скакалку хорошо. А мяча, конечно, там было некоторых таких, а, расслабилась. <laughs>
А це Ксенія гімнастикою займається десять років, свої навички відточує по п'ять-шість разів на тиждень. Зізнається, що стати професійною гімнасткою мріяла змалечку.
У три роки я хотіла займатися художньою гімнастикою, а мама хотіла мене віддати на бальні танці. Ось, а потім я пішла в перший клас, і нам роздавали такі листівочки, е, ну, запрошення на художню гімнастику. Я підбі- підбігла до мами і сказала: ось мені дали, я так все мріяла.
На чемпіонаті виступали і зовсім маленькі гімнастки, які кілька років тому тільки навчилися ходити.
Мы все время ходим на тренировки, и мы стараемся все время зарабатывать медали. И мы стараемся не расстраивать тренера, потому что он нам дает э, очень красивые э, упражнения.
Чемпіонат з художньої гімнастики Сумщина приймала вдесяте.
Отличается тем, что у нас присутствуют три гимнастки, которым еще нету четырех лет, две тысячи пятнадцатого года рождения, которые участвуют в категории лайт. И это сумские девочки, это харьковская и черниговская девочка.
В управлінні молоді та спорту Сумської О Д А пишаються гімнастками області.
Сумську область представляли спортсменки спортивного клубу «Олімпійський», дитячо-юнацької спортивної школи номер два міста Суми та Шосткинської міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», які у змаганнях здобули сім золотих, чотири срібних та п'ять бронзових нагород.
Усіх гімнасток нагородили цінними подарунками, грамотами, медалями та м'якими іграшками. Маргарита Сахно, Олександра Олексієнко, новини С Т С.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Залишайтесь на С Т С. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.
Спортивний клуб «Бетон» чекає саме на вас. Окрім тренувань у спортзалі, ви можете відвідати тренінги сертифікованих інструкторів абсолютно безкоштовно в рамках «Бетонної суботи». Потрібно лише завчасно зареєструватись. Цього разу відбувся майстер-клас з йоги.
Йога – это не только физические нагрузки, но йога также помогает а, развивать э, силу, гибкость, осознанность, а, внимательность. Э, Мы учимся управлять эмоциями, учимся правильно дышать.
Я пришла впервые на бетонную субботу по совету подруги, которая сюда ходит постоянно. Мне, как молодой маме, необходимо поддерживать гибкость, пластику и мышцы в тонусе. Вот, потому что я сейчас столкнулась с проблемой, что у меня э, ну, болит спина, действительно. Я надеюсь, что мне йога в этом поможет.
Йога – це система духовних, фізичних та ментальних практик, що дозволяють тримати в тонусі кожну частину тіла.
Вытянулись вверх, вдох. Берем правое запястье, тянем влево, вытягиваем правый бок. Раскрыли грудную клетку.
Это не сильно сложно, ее можно почти каждый день делать, такой стретчинг и разогрев, это больше, чем физкультура, меньше, чем какие-то тяжелые занятия в тренажерном зале. Ну, мне нравится это.
Займатися йогою може кожен, потрібно лише бажання.
На самом деле йога изначально была только для мужчин, и женщины вообще не занимались. Но вообще йога не имеет ни пола, ни возраста, поэтому и для девочек, мальчики, мужчины, женщины, поэтому йога для всех.
Щоб почуватись комфортно під час занять, одяг не повинен обмежувати рухи. Краще і якщо тканина буде натуральною, а от ніжки мають бути босі або ж в шкарпетках.
А вдох, носки на себя. А выдох, голову назад не закидываем.
Не баріться і якнайшвидше записуйтесь на наступний майстер-клас «Бетонної суботи».